Давайте разом чистомовки промовляти. Ам, ам, ам. Ой, весело нам. Ма, ма, ма. До нас прийшла зима. Ом, ом, ом. Біле все кругом. Мо, мо, мо. Сніговиками зліпимо. Ім, ім, ім. Подобається всім. Мі, мі, мі. Радіємо зимі. Им, им, им. З труби іде дим. Ми, ми, ми. Веселі дні зими. Молодці, дітки! Повторіть іще раз.